Дощ на тиждень. Магнітні бурі та екстремальний прогноз на літо 2025 року. Прогноз погоди створений українським метеосервісом Pogodnik.ua. Прогноз погоди на тиждень з 12 по 18 травня. Упродовж другої декади травня холодне повітря з північних регіонів Європи принесе на більшу частину України вологу та прохолодну погоду. Температурний фон буде на 5 градусів Цельсія нижче кліматичної норми. Тож готуйте парасольки, теплі светри та гарячий чай. Весна нагадує нам, що вона вміє дивувати. Протягом наступного тижня в Україні збережеться дощова погода. Очікуються як короткочасні дощі, так і грозові зливи. Надходження повітряних мас із північних широт забезпечить квітневий температурний фон. Середньодобова температура повітря становитиме плюс 13, плюс 19. Вночі коливання температури від нуля на заході до плюс 12 на півдні. Додаткового дискомфорту додаватимуть вітер та підвищена вологість повітря. На початку тижня вітер переважатиме північного напрямку зі швидкістю до 5 метрів за секунду. У другій половині тижня він зміниться на південний і південно-східний та посилиться до 7 метрів за секунду. Аби бути в курсі усіх погодних умов, Pogodnik розробив безкоштовний мобільний додаток для Android-смартфонів. В ньому ви знайдете погодинний прогноз на 2 тижні. Тепер планувати свій час зручно і просто для будь-якої локації. Підтримайте український метеосервіс. Завантажте Pogodnik на свій телефон. Погода 12 травня. Понеділок. На заході вночі плюс 1, плюс 4. Денна температура повітря у Львові, Ужгороді, Рівному, Тернополі, Хмельницькому, Івано-Франківську та Чернівцях не більше плюс 12, плюс 16. Вітер північний, північно-західний від 2 до 5 метрів за секунду. У центральному регіоні в понеділок очікується хмарна погода з проясненнями, в частині міст пройдуть дощі. У Черкаси сонячно та без дощів. Вночі від 3 до 6 градусів тепла. Протягом доби повітря у Білій Церкві, Вінниці, Кременчуці, Кропивницькому, Полтаві та Черкаси нагріється до плюс 9, до плюс 14. Вітер північних напрямків до 4 метрів за секунду. Прогноз для Києва. На старті тижня очікується мінлива хмарність із проясненнями. Вдень повітря нагріється до плюс 14, вночі температура опуститься до плюс 4. Швидкість північно-західного вітру до 2 метрів за секунду. На півночі протягом дня буде доволі похмуро. В нічні години похолодання до плюс 2, плюс 4.
В денні години у Сумах, Житомирі, Конотопі, Охтирці, Ромнах та Чернігові від 12 до 14 градусів тепла. Швидкість північно-західного, північного вітру від 1 до 4 метрів за секунду. У південному регіоні в понеділок небо буде затягнуте хмарами. Упродовж дня йтимуть дощі різної інтенсивності. Вночі від плюс 2 до плюс 7. Вдень у Одесі, Херсоні, Вознесенську, Чорноморську, Ізмаїлі та Миколаєві від 12 до 15 градусів вище нуля. Вітер північний, північно-східний, його швидкість від 3 до 5 метрів за секунду. На сході хмарність і дощ пануватимуть цілий день, сухих моментів не передбачається. У нічні години плюс 2, плюс 6. Вдень у Харкові, Кривому Розі, Краматорську, Запоріжжі та Дніпрі дощі спричинять похолодання до плюс 10, плюс 17. Вітер північний не перевищуватиме 5 метрів за секунду. Погода 13 травня. Вівторок. На заході дощі продовжаться. У нічний час доби від 2 до 5 градусів тепла. В денні години у Львові, Ужгороді, Тернополі, Хмельницьку, Рівному, Івано-Франківську та Чернівцях температура повітря становитиме плюс 13, плюс 15. Вітер північно-західний, його швидкість від 2 до 6 метрів за секунду. У центрі вівторок пройде під акомпанемент дощу, час від часу з'являтимуться сонячні прояснення. В нічну пору від 3 до 7 градусів тепла. Денна температура повітря у Полтаві, Білій Церкві, Вінниці, Кропивницькому та Черкаси коливатиметься від плюс 12 до плюс 15. Вітер північно-західний, його швидкість від 2 до 6 метрів за секунду. Прогноз для Києва. У вівторок хмари не покинуть небо протягом дня, періодично йтиме дощ. Вдень повітря нагріється до плюс 14, вночі до плюс 5. Швидкість північного вітру до 3 метрів за секунду. На півночі сірі хмари вкриватимуть небо, дощі не припинятимуться протягом усього дня. У ніч на вівторок плюс 1, плюс 4. Денна температура в Сумах, Конотопі, Бердичеві, Житомирі, Прилуки та Чернігові від плюс 11 до плюс 15. Вітер північно-західний, західний від 2 до 5 метрів за секунду. У південному регіоні у вівторок хмари чергуватимуться із сонцем, дощ лише у південноукраїнську. В нічну пору від 4 до 8 градусів тепла. Протягом доби в Одесі, Чорноморську, Вознесенську, Південноукраїнську, Ізмаїлі, Херсоні та Миколаєві температура коливатиметься від плюс 14 до плюс 17.
Вітер північно-західний, його швидкість не перевищуватиме 4 метрів за секунду. На сході України хмарність змінюватиметься сонячними проясненнями. У деяких містах пройдуть дощі. Вночі плюс 2, плюс 5. Денна температура повітря у Харкові, Краматорську, Запоріжжі, Кривому Розі та Дніпрі триматиметься на рівні плюс 12, плюс 16. Вітер північно-західний до 4 метрів за секунду. Погода 14 травня. Середа. На заході очікується похмура та дощова погода. У нічний період плюс 6, плюс 8. Денна температура у Львові, Хмельницькому, Чернівцях, Ужгороді, Рівному, Луцьку та Тернополі не перевищуватиме 13-17 градусів тепла. Швидкість західного, північно-західного вітру досягне 6-7 метрів за секунду. У центрі в середу дощі триватимуть від ранку й до вечора. В нічні години плюс 4, плюс 8. Вдень у Вінниці, Полтаві, Кременчуці, Білій Церкві, Кропивницькому та Черкаси зафіксують плюс 13, плюс 16. Вітер західний, його швидкість коливатиметься від 2 до 5 метрів за секунду. Погода у Києві. Вдень до 15 градусів тепла, в нічні години до плюс 7. Вітер західний дутиме зі швидкістю до 2 метрів за секунду. На півночі день обіцяє бути вологим та похмурим, без жодних ознак покращення погоди. Вночі від плюс 4 до плюс 8. Денна температура у Сумах, Прилуки, Охтирці, Житомирі та Чернігові коливатиметься від 13 до 15 градусів тепла. Вітер західний, його швидкість від 2 до 4 метрів за секунду. У південних областях атмосферні фронти принесуть затяжні дощі. У Херсоні та Білгород-Дністровському можливі грози. У ніч на середу плюс 6, плюс 9. Протягом доби в Одесі, Чорноморську, Ізмаїлі, Південноукраїнську, Херсоні та Миколаєві повітря нагріється до плюс 15, плюс 19. Швидкість західного вітру до 4 метрів за секунду. У середу над східним регіоном нависнуть дощі. Подекуди з'являтимуться приємні сонячні відрізки. Вночі від плюс 3 до плюс 7. Денна температура повітря у Харкові, Кривому Розі, Запоріжжі, Краматорську та Дніпрі коливатиметься від 14 до 17 градусів тепла. Вітер західний, спокійний, не перевищуватиме 3 метрів за секунду. Погода 15 травня. Четвер. Жителів західного регіону дощ супроводжуватиме цілий день. В нічний час похолодання. Температура коливатиметься від 0 до плюс 4. В денні години у Львові, Ужгороді, Рівному, Хмельницькому, Чернівцях, Івано-Франківську та Тернополі повітря нагріється від 10 до 16 градусів тепла.
Вітер північно-західний прискориться до 6 метрів за секунду. У центральних областях в четвер триватиме дощова погода, небо залишатиметься вкрите хмарами. В нічні години коливання температури від плюс 5 до плюс 10. Вдень у Білій Церкві, Кременчуці, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкаси на термометрі від 15 до 18 градусів тепла. Вітер південно-західний до 6-7 метрів за секунду. Погода у Києві. У четвер очікується дощова та похмура погода. Вдень до 15 градусів тепла, в темну пору до плюс 7. Швидкість південно-західного вітру до 3 метрів за секунду. Цього дня відзначають День вишиванки. Це свято започаткувала у 2006 році студентка Чернівецького університету. Вона запропонувала одногрупникам прийти на заняття у вишиванках. Ідею підтримали викладачі та студенти. А згодом ініціатива переросла у всеукраїнське свято, яке тепер відзначають у понад 60 країнах світу. У цей день українці по всьому світу одночасно одягають вишиванки, демонструючи свою єдність, патріотизм та приналежність до української культури. На півночі день обіцяє бути прохолодним, постійний дощ і сіре небо без жодного прояснення. У ніч на четвер від 4 до 8 градусів тепла. Вдень у Сумах, Прилуки, Бердичеві, Охтирці, Житомирі та Чернігові повітря нагріється до плюс 14, плюс 17. Вітер південно-західний, південний, його швидкість від 3 до 6 метрів за секунду. У південних областях у четвер хмарність тимчасово перекриватиме сонячне світло. Дощі продовжать зволожувати регіон. В нічний час плюс 8, плюс 12. Вдень в Одесі, Ізмаїлі, Херсоні, Вознесенську, Чорноморську та Миколаєві спостерігатиметься невелике потепління від плюс 17 до плюс 21. Вітер південний, південно-західний, його швидкість від 5 до 7 метрів за секунду. У східному регіоні збережеться похмура погода з періодичними дощами. Вдень у Харкові, Дніпрі, Краматорську, Кривому Розі та Запоріжжі повітря нагріється до плюс 16, плюс 19. Вітер південно-західний, його швидкість від 3 до 6 метрів за секунду. Погода 16 травня. П'ятниця. У західних областях хмари щільно закриватимуть сонце, повсюди, крім Ужгорода, йтиме дощ. В темну пору доби від плюс 2 до плюс 5. Протягом дня у Львові, Ужгороді, Чернівцях, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську не більше плюс 11, плюс 15. Вітер змінних напрямків до 4 метрів за секунду.
У центральній частині України в п'ятницю без особливих погодних змін йтиме дощ та буде похмуро. Вночі від 4 до 11 градусів тепла. Денна температура повітря у Білій Церкві, Вінниці, Полтаві, Умані, Кропивницькому та Черкаси коливатиметься від 14 до 20 градусів тепла. Вітер східний, південний, його швидкість від 1 до 4 метрів за секунду. Прогноз для Києва. У п'ятницю погода залишатиметься непривітною, ітиме дощ і жодного натяку на сонце. Вночі плюс 8, вдень температура підвищиться до 15 градусів тепла. Швидкість південно-східного вітру до 1 метра за секунду. На півночі хмарність і дощ пануватимуть цілий день. Сухих моментів не передбачається. Нічна температура плюс 5, плюс 8. В денні години у Сумах, Охтирці, Житомирі, Бердичеві та Чернігові повітря нагріється до плюс 14, плюс 18. Вітер змінних напрямків, його швидкість від 1 до 4 метрів за секунду. У південному регіоні в п'ятницю в небі домінуватимуть густі хмари. Сонячного світла очікується мінімально. Дощі пройдуть у Південноукраїнську та Вознесенську. В денні години у Одесі, Південноукраїнську, Чорноморську, Ізмаїлі, Миколаєві та Херсоні плюс 16, плюс 22. Швидкість південно-східного, південного вітру від 3 до 6 метрів за секунду. На сході України напередодні вихідних хмарно з проясненнями, без дощів. Вночі від плюс 8 до плюс 10. Денна температура повітря у Харкові, Краматорську, Запоріжжі, Кривому Розі та Дніпрі підвищиться до плюс 18, плюс 21. Швидкість вітру до 4 метрів за секунду. Погода 17 травня, субота. У західному регіоні вихідні не принесуть покращення погоди, дощі та хмарність продовжаться. Вночі від 4 до 6 градусів тепла. Протягом доби у Львові, Рівному, Чернівцях, Хмельницькому, Ужгороді, Тернополі та Івано-Франківську температурні коливання від плюс 13 до плюс 16. Швидкість вітру від 2 до 5 метрів за секунду. У центрі України у суботу домінуватиме хмарна погода з інтенсивними дощами. Нічна температура коливатиметься від плюс 5 до плюс 13. Вдень у Полтаві, Вінниці, Кропивницькому, Кременчуці, Білій Церкві та Черкаси повітря нагріється до плюс 15, плюс 20. Вітер південно-східний, східний від 2 до 5 метрів за секунду. Погода у Києві. Субота принесе похмуру погоду та дощ. Вдень до 19 градусів тепла, вночі до плюс 9. Вітер східний, його швидкість до 3 метрів за секунду. У північному регіоні в суботу небо буде затягнуте густими хмарами, повсюди дощі.
Нічна температура коливатиметься від плюс 6 до плюс 10. В денні години у Сумах, Ромнах, Охтирці, Житомирі та Чернігові від 16 до 22 градусів тепла. Швидкість південно-східного, східного вітру від 1 до 4 метрів за секунду. Середина травня багата на прикмети, що віщують погоду майбутніх сезонів. Наприклад, рясні дощі в середині травня прогнозують вологе літо, адже земля, насичена травневою вологою, щедро віддаватиме її в наступні місяці. Натомість поява великої кількості хрущів у цей час, за народними прикметами, є ознакою сухого літа, нібито їх активність пов'язана з майбутньою спекою. Цікаво, що цвітіння черемхи всередині травня часто вважається передвісником нетривалого похолодання, так званих черемхових холодів. Такі спостереження допомагали селянам прогнозувати врожай та планувати сільськогосподарські роботи. На півдні України очікується дощова погода з незначними проясненнями. Вночі від плюс 7 до плюс 12. Протягом дня в Одесі, Ізмаїлі, Чорноморську, Південноукраїнську та Миколаєві температура підвищиться до плюс 15, плюс 17. Найтепліше в Херсоні, там до 22 градусів тепла. Вітер південно-східний, східний не перевищуватиме 5 метрів за секунду. На сході у суботу небо буде затягнуте хмарами, упродовж дня йтимуть дощі різної інтенсивності. Вночі утримується плюс 8, плюс 11. В денні години у Дніпрі, Кривому Розі, Запоріжжі, Краматорську та Харкові повітря нагріється до плюс 16, плюс 20. Вітер південно-східний, східний, його швидкість від 2 до 4 метрів за секунду. Погода 18 травня. Неділя. На заході тиждень завершиться дощовою погодою та стабільною прохолодою. Нічна температура коливатиметься від плюс 4 до плюс 7. Протягом доби у Львові, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську утримається плюс 13, плюс 17. Вітер північно-західний, західний, його швидкість від 2 до 5 метрів за секунду. У центрі України також дощитиме. У ніч на неділю від плюс 5 до плюс 12. Протягом дня у Полтаві, Кременчуці, Вінниці, Білій Церкві, Кропивницькому та Черкаси невеликі коливання температури від 17 до 19 градусів тепла. Швидкість вітру від 1 до 5 метрів за секунду.
Прогноз для Києва. В неділю зберігатиметься суцільна хмарність та дощ. Температура коливатиметься від плюс 9 вночі до плюс 17 вдень. Швидкість північно-східного вітру до 2 метрів за секунду. На півночі день обіцяє бути вологим і похмурим, хмари та дощ стануть постійними супутниками неділі. В нічні години від 6 до 11 градусів тепла. Вдень у Сумах, Бердичеві, Конотопі, Прилуки, Житомирі та Чернігові плюс 15, плюс 20. Вітер змінних напрямків, його швидкість до 5 метрів за секунду. У неділю в південних регіонах України дощі послабшають. Вночі від 8 до 10 градусів тепла. Протягом доби в Одесі, Херсоні, Вознесенську, Чорноморську, Ізмаїлі, Південноукраїнську та Миколаєві плюс 16, плюс 21. Швидкість західного, південно-західного вітру до 5 метрів за секунду. На сході наприкінці тижня буде хмарно з проясненнями, повсюди йтимуть дощі. В нічні години від 8 до 10 градусів тепла. Денна температура повітря у Дніпрі, Кривому Розі, Запоріжжі, Краматорську та Харкові становитиме плюс 16, плюс 20. Вітер південних напрямків не більше 5 метрів за секунду. Магнітні бурі на тиждень. Шановні друзі, тримайтесь за барометри, весна показує характер не лише на градуснику, а й на сонці. Ось вам свіжа магнітна карта на тиждень, кольори говорять самі за себе. 12 травня. День спокійний, але з легкими коливаннями. 13 травня. Підвищення до 3-4 бали. Будьте уважні до самопочуття. 14 травня. Спокійний день, стабільна ситуація. 15 травня. Гарний день для відпочинку. 16 травня. 3-4 бали. Можливі невеликі бурі. 17 травня. 4 бали. Вплив зростає. 18 травня. 5 балів. Сильна магнітна буря. Дбайте про себе, пийте більше води та уникайте стресів на цьому тижні. Погода на літо 2025 року. Шокуючі прогнози синоптиків. Кліматичні зміни не дадуть спокою, а температурні гойдалки перевернуть все догори ногами. Прогнози кліматологів свідчать, що 2025 рік може увійти до трійки найнестабільніших за всю історію людства. Вчені попереджають, літо 2025 року стане сезоном крайнощів, який може назавжди змінити наше уявлення про нормальний клімат України та Європи.
Це наша нова реальність. Те, що відбувається з планетою прямо зараз. Чому стався зсув природи і чому це буде особливо помітно саме цього року? В Україні температура зростає вдвічі швидше за середньосвітовий показник. Січень в Києві був теплішим на 5,8 градуса Цельсія від норми, у Львові на 6 градусів, а в Харкові та Одесі на 4-5 градусів. За останні 30 років зима в Україні скоротилася на 1,5 тижні, і ця тенденція не просто збережеться, вона посилюватиметься. Особливо тривожним сигналом стало торнадо в Київської області в травні 2025 року. Це явище, яке раніше було рідкістю для України, стало новою реальністю. На щастя, обійшлося без жертв, але це попередження про те, що екстремальні погодні явища стають дедалі частішими. Зміна клімату також впливає на фауну України. Останнім часом фіксується поява нехарактерних для нашої країни тварин. Наприклад, гадюка Нікольського, яка раніше зустрічалася лише в Криму, тепер з'являється в центральних областях. Бджола-плотник, типова для більш теплих регіонів, тепер оселяється в українських садах. На півдні України, зокрема в Одеській області, зафіксовано появу шакалів. Також зафіксовано появу інших видів, як от деякі види метеликів та птахів, що раніше не були притаманні нашій природі. Також змінюються міграційні маршрути птахів, що є ще одним доказом трансформації екосистеми. За даними Європейського центру середньострокових прогнозів погоди, а також інформації про стан Ла-Нінья та полярного вихору на травень 2025 року, високі температури. Середня температура буде на 1-2 градуси Цельсія вищою за кліматичну норму. Теплові хвилі. Очікуються періоди тривалістю 5 і більше днів, коли температура перевищуватиме норму на 3 градуси Цельсія і більше. Це особливо небезпечно для здоров'я, зокрема літніх людей. Нерівномірний розподіл опадів. На півночі та заході України прогнозуються рясні опади. На півдні та сході, навпаки, буде дефіцит опадів, екстремальні явища. Збільшиться ймовірність ураганів, торнадо та сильних злив. Стан Ла-Нінья, який характеризується охолодженням поверхневих вод у Тихому океані, може зробити літо в Україні сухішим і спекотнішим. Полярний вихор може спричинити різкі похолодання навіть улітку через вторгнення холодного повітря. Все це ми вже бачили цієї весни, надалі такі гойдалки стануть за норму.
Літо 2025 року в Україні обіцяє бути одним із найспекотніших і найнестабільніших за всю історію спостережень. Ми стоїмо на порозі нової ери кліматичної нестабільності. Як казав Ернест Хемінгуей, банкрутство настає поступово, а потім раптово. Те ж саме відбувається з нашим кліматом. Десятиліттями ми спостерігали повільні зміни, а тепер опинилися у вирі погодних потрясінь, які розгортаються зі стрімкою швидкістю. Нинішнє покоління стане свідком змін, які раніше відбувалися за тисячі років. Ми на межі перелому, коли знайомий нам клімат перетворюється на щось нове, на щось непередбачуване. Природа готує нам нові виклики, наша екосистема трансформується на очах. Але замість паніки давайте вчитися адаптуватися і спокійно приймати все, що дає нам природа. Щоб бути готовими до цих змін, підписуйтесь на наш канал Pogodnik, де ми ділимося свіжими прогнозами, аналізом кліматичних змін і порадами, як підготуватися до погодних сюрпризів. Встановіть мобільний додаток «Pogodnik», щоб завжди мати актуальну інформацію про погоду у вашому регіоні прямо в кишені. Разом ми зможемо краще зрозуміти природу та знайти гармонію з її новими реаліями. Приєднуйтесь до нас і будьте готові до будь-яких викликів. Підписуємось на Pogodnik та слідкуємо за прогнозами погоди.